Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Що планують робити рашисти в найближчий тиждень, найближчі дні з містом Одеса? Які плани у рашистів? Чи будуть обстріли? Працюють агентура. Можуть обстріляти або є лікарня, якісь три об'єкти. Ну і щось іде три порти, може, в Одеській області, в місті Одеса, три порти. От туди будуть спрямовано злочин, обстріл. Планують, збирають інформацію, чи буде здійснено злочин, обстріл Одеси в найближчі 7 днів, скажіть, вищі сили. Ні, ви знаєте, зараз буде дуже сильно обстріляно саме от тих, хто стріляв по Одесі, хто обстрілював Одесу, Одеську область. Зараз військові України будуть спрямовувати удари саме по цих містах. Їхня розвідка є в Одесі, працюють колаборанти, ждуни, заперечую. Вся агентура, заперечую, працює на те, щоб виявити лікарня, три якісь порти в Одесі, Одеська область. І ще щось пов'язано із, може бути притулок, допомога, якась може бути, може, склад із гуманітарною допомогою і лікарню хочуть обстріляти. Ну, на ці найближчі тиждень немає обстрілу. Зараз дуже серйозно будуть військові України давати відповідь рашистам. Заперечую, всіх агентів викриваю. Агентуру російську викриваю. Більше не існує агентури російської в Одесі. Більше в Одесі немає жодної людини, яка б здавала інформацію рашистам. Заперечую, можуть бути серед військових. Ще агентура рашистська працює. Прошу вищі сили, закликаю, допоможіть, закрийте небо над Одесою, над одеськими портами, над Одеською областю. Повністю закривається небо від російської агресії і поверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Все, що рашисти запускали по Одесі, поверніть їм назад на голову. Тим, хто надав накази і хто їх виконав. Перекриваю, перекриваю. Одвертаю на віки вічні від Одеси росіян. Більше не можуть чинити злочин, вбивати людей. Обстрілювати місто не зможуть. Руйную повністю всі рашистські плани. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, захистіть місто Одесу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрон, вибухову хвилю, уламки від жителів Одеси, від усіх цивільних і військових українців, людей в Одесі, Одеській області. Одведіть всю агресію російську, поверніть їм назад. На голови хай їм сипеться, їх нищать. І більше не можуть вони продовжувати обстріл. Буде так і так буде. Отсікаю росіян від Одеси на віки вічні, одвертаю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так. Дякую за увагу і до зустрічі!